Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Друзі, продовжуємо донатувати для наших військових, для наших найдорожчих і найрідніших, які там, в Бахмуті, Луганську, Краматорську, на нулю і навіть далі стоять за нас, щоб ми тут зараз з вами могли гуляти цим мирним парком, що над нашими головами є мирне небо, що не літають ракети, не розриваються фосфор, авіабомби, і наша земля всіяна не снарядами. Не будьмо байдужими, пам'ятаємо, що кожна ваша гривня – це патрон в сторону ворога. Пам'ятаємо, що вони стоять на фронті там, а ми повинні захищати їм їхній фронт тут. Адже Україна непереможна. До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа в душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина.
Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю квіти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.